Ми є творцями свого стану. Можна залишити спроби контролювати все ззовні, намагатися змінити світ так, як нам подобається. У всякому разі те, чим ми можемо керувати, це своїм внутрішнім станом. Найбільш широким зцілювальним є стан любові. Відчуйте зараз, наскільки ви знаєте, що це таке, і що таке любов для вас. Чи любите ви себе? Чи любите ви тільки своїх близьких або взагалі всіх істот навколо? Чи важко вам любити тих, хто вас не задовольняє, і тих, хто завдає вам якоїсь шкоди? І чи думаєте ви про те, що ви любите їх, або, можливо, навіть не замислюєтеся? Можете прогностувати себе. З якогось боку ми тут всі перебуваємо в одному положенні. Це об'єднує нас. Спробуйте відчути широту любові до всіх істот і до всіх проявів життя і світу одночасно. Зосередьтеся на відчуттях серця. Чи легко дається це відчуття любові? Чи там також присутня напруга і важкість? Прямо зараз ви можете вибрати відчуття любові та зафіксуватися на ньому. Спробуйте відчути, як це спонтанно відчувати любов. Дихайте серцем. Якщо ви відчуваєте деяку тяжкість, прямо зараз ви можете її видихнути. Зберіть її в дихання і видихніть. І також, якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає зв'язку з навколишнім світом, станьте джерелом любові, яке розсіє його навколо, спробуйте вдихнути любов ззовні і наповнити себе. І ті аспекти себе, які любові ніколи не знали, можливо. Цим почуттям, цією якістю. Спробуйте наповнити себе любов'ю через дихання і видихнути всю незадоволеність, страх, невпевненість, ненависть і гнів.
Різні стародавні системи знань досліджують, яким чином ми можемо вилучити все негативне з нашого тіла і наблизити до себе все позитивне, хоча сенс у тому, щоб знайти нейтральність, щоб не бути залежним ні від того, ні від іншого, ні від чорного, ні від білого. Залишайтеся в цьому стані якомога довше.